Доброго ранку, друзі. Другу добу добираємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пеньки вчора ми встановлювали, подивіться, пеньків не видно. Багато налило, залишилось п'ятдесят сантиметрів, це десь метр набрали. За двоє суток метр на п'ятдесят і на двадцять п'ять метрів. От і рахуйте, скільки ми набрали води. Чудово, крига. Підняло кригу. Місток весь у воді. Зараз ще подивимося, скільки тече води. Е, Алекс! Алексійович! На місці. Алексійович на місці. Е, так. Подивимося, скільки ще тече ще. Тече і багато води тече. Е, бачимо, тече з ставка нашого. Ой-ой-ой, ще чудово. Так, це максимальний рівень, який ми колись набирали. Колись було таке, одна зима, ну це було вже давно. Ще альтанки не було. Так, дивимося. Ой-ой-ой, та. Я думаю, ще піде і через трубу. А, сьогодні у нас морози. Бачите, пішло мимо. Вода сходить, це дуже погано. Вон пішло мимо нашого, нашого приямка. Це поганенько, що сходить вода. Краще б замерзла і пізніше ще включилася. І ми б ще добрали. Давай, давай травку гризи. Так, дивимося. Ой-ой-ой. Бачите, так? Вже з'єднався. З'єднався з приямком всередині. Да, круто. <laughs> Ось так ми набираємо наш ставочок. В нашому ставочку багато карпів, карасів розвелось. Рибалимо, насолоджуємося. Так. Вода тече, все тече. Пішли подивимося, скільки залишилося до переливної труби. Так. Льоха, пішли. Альтанка на воді. Подобається, побудував сам власноруч. І жінці на лаванді побудував будиночок. Так. Якщо такий рівень втримаємо до весни, це буде круто. Так, рівень подивимося. Десь на двох метрах. Зараз десь три з половиною. Три з половиною, трохи більше. За, зараз глибина три з половиною. Це якщо ще п'ятдесят води добавити, чотири метри.
Чорний ставочок. Так, є у нас тут, у нас тут і раки. Так що влітку будемо ловити і раків вже. Все зробимо. Так, до десь п'ятдесят сантиметрів залишилось. Я думаю, цієї ночі вже все. Все вам покажу. Підписуйтесь на наш канал, побачите, як розводимо рибу, як ловимо. Ну, все побачите. Ой-ой-ой, круто. Мені дуже подобається. Дивіться. Залишилось десь сорок, сорок сантиметрів. Отака у нас альтаночка на воді. Друзі, підтримайте канал лайком, підпискою. Все, до зустрічі.